В Україні у Херсоні заспівав граф Монте-Крісто і зробив це угорською мовою. В Україну приїхав угорський драматичний театр. Він брав участь у міжнародному фестивалі «Мельпомена Таврії». Про незвичний для українців мюзикл Олена Ваніна.
На сцені сімдесят акторів і танцівників, і живий оркестр. Поруч зі сценою ідуть титри українською. Мова не стала перепоною, кажуть шанувальники театру. Той, хто читав твір, зрозумів усе без перекладу.
Оркестр просто чудовий. Ну які гарні актори, яка гра. Просто вражає. Емоцій маса.
Мы знаем либретто, мы понимаем, о чем идет речь, поэтому, может быть, не так э, всматриваемся в титры, сколько вслушиваемся в то, что видим и слышим.
Роль графа Монте-Крісто грають два актори. Молодий з'являється у спогадах, дорослий приходить у світське товариство, щоб провчити своїх кривдників. Мюзикл поставив звичайний драматичний театр. У постановці в Угорщині задіяно понад сто двадцять акторів. Щоб приїхати в Україну, трупу скоротили до сімдесяти людей. Декорації монтували усю минулу ніч.
Два величезних каміона, два тридцятитонники он стоять біля театру. Ми навіть не змогли тут розвернутись в провулку. Вони з собою привезли все – звук, світло, купу всіляких таких цікавих речей, яких у нас просто немає. Нам цікаво подивитись. Я знаю, що наші умільці завтра таке зроблять, це точно.
Гучні тривалі овації, актори співають на біс. Театрали кажуть, до таких постановок Україна ще тільки звикає. Хоча західні театри у такий спосіб доступними для широкого кола глядачів роблять великі твори. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н один плюс один.